Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні дивимося партію з тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. Білими грав Джон Вільям Шультен. Це шаховий майстер з Німеччини та США. Чорними грав Пол Морфі, некоронований чемпіон світу. У Морфі був такий дуже атакувальний стиль гри, комбінаційний. Він намагався постійно вигравати темпи для розвитку фігур і жертвував матеріал. Сьогоднішня партія яскраво демонструє стиль гри Морфі. Дивимось. Е чотири, Е п'ять, Еф чотири, королівський гамбіт, Д п'ять, контргамбіт Фалькбейра. Морфі вже намагається перехопити ініціативу. Е Д, Е чотири. Хід Е чотири потрібний, щоб білі не могли розвинути коня на еф три. Але, мабуть, трошки кращий хід це все-таки Е Ф. Ну, тут ще багато теорій. В партії було Е чотири, кінь С три. От пішак на Е чотири заважає білим, тому потрібно було Д три. Одразу напасти на такого пішака. Кінь С три, кінь Еф шість, Д три. Білі все ж таки на нього напали. Ну, чорним бити пішака на Д три це зовсім погано. Буде слон Д три чи ферзь Д три. І виходить, що чорні просто допомагають білим розвивати фігури. Слон Б чотири. Зв'язали коня. Кінь білих бореться за центральні поля. Тут зараз основне йде боротьба за центральні поля. Е чотири і Д п'ять. Слон Д два, білі розв'язалися. Е три. Хитрий хід, хороший хід. Напали на слона. То чорні жертвують ще одного пішака. Слон Е три, але тепер кінь знову зв'язаний. Хід чорних. Зараз бажано поставити відео на паузу і подумати, що тут грати. Ну, якщо побити пішака на Д п'ять, це хороший хід, але не найкращий. Слон відійде на Д два. Найкращий хід – рокіровка. Ось чорні вже зробили рокіровку, тура хоче походити на Е вісім, а білий король в центрі і до рокіровки ще далеко. Слон Д два, тура Е вісім шах. Слон Е два. Тут Морфі зіграв не найкраще. Він побив на С три. Найкраще було слон С п'ять. Слон стоїть по центру, контролює важливі поля. Наприклад, не дає білим зробити коротку рокіровку.
Слон це три. БЦ, слон жэ чотири. Тобто слон зв'язаний, яке діє правило, на зв'язану фігуру потрібно ще чимось напасти. Ось і чорні напали на слона. В білих є проблема, слон зв'язаний. Потрібно зразу вирішувати проблему. От є зв'язка, чим якнайшвидше розв'язуйтесь. Ну, як розв'язатись білим? аш три. Ну, що робити чорним? Слон аш п'ять погано, от жэ чотири буде. Слон е два, кінь е два, ферзь де п'ять, ферзь напав на жэ два, рокіровка. І по матеріалу в білих на пішака більше. Ось тут є здвоєні пішаки, але зараз це добре. Ось пішаки багато полів в центрі контролюють. Ну, просто на пішака більше, велика перевага білих. На аш три чорні мають ще хід ферзь де п'ять. Тобто залишили слона під боєм, але напали на поле жэ два. За білих, звичайно, слона бити погано, буде ферзь жэ два. Напали на туру. Тура має коня захищати. Також є загроза кінь жэ чотири. Оскільки слон зв'язаний, кінь жэ чотири і буде навіть загроза ферзь два мат. Тут чорні виграють. Ну, але в цій позиції за білих правильно зіграти король еф два. Розв'язали слона, захистили поле жэ два. І король на еф два досить захищений. Чорних же ж немає чорнопольного слона, щоб напасти. Так, а в білих є проблема, слон зв'язаний, білі це ігнорують і потім через це програють. Це чотири, білі захистили пішака. Пішак на де п'ять, він не дає коню зіграти на це шість. Тому пішак прийшов, пішак де п'ять, він прийшов половину поля. За нього потрібно чіплятися. Ось так, це шість. І білі помилилися. Основна проблема в білих зв'язаний слон – терміново зіграти аш три. Білі побили ДЦ, кінь це шість. І кінь йде на де чотири, і кінь нападе ще раз на зв'язаного слона. Тобто, якщо аш три, то це вже не рятує. Слон е два, кінь е два, кінь де чотири, і білі програли. Тому от білі зіграли король еф один. Втратили рокіровку, але основне, не втрачають фігуру. Хід чорних, подумайте, що тут грати далі.
Білі загрожують побити на жэ чотири, тому тура е два. Жертва якості. Але це проста комбінація. Кінь е два, кінь де чотири. Тобто чорні віддали туру за дві фігури легкі. Кінь на е два зв'язаний, тому ферзь бе один, слон е два, король еф два. Це вже виграшна позиція в чорних. Дві фігури за туру, легкі фігури активні. Тури поки білі нічого не роблять. Величезна перевага чорних. І дивимося, як чорні тут швидко виграли. Кінь же чотири, звичайно, король же один. Ось тура ще й заблокована. Тут хід чорних і можна поставити мат в сім ходів. Це не так просто додуматись наперед на сім ходів, ну але, можливо, хтось з вас зможе. Тому подумайте, як тут продовжувати атаку. Чорних є багато різних хороших ходів, а от найшвидша перемога – це кінь еф три. жэ еф, тепер ферзь де чотири, король же два, ферзь еф два, король аш три, виманили білого короля вперед, ферзь еф три, король аш чотири. Ну, тепер значно простіше завдання. Хід чорних, знайдіть мат в три ходи. Тут є два варіанти, як поставити мат в три ходи. Кінь е три було в партії. Можна ще було зіграти кінь аш шість. Кінь d на еф п'ять. Ну, кінь з е три, основна ідея — це хід кінь еф п'ять. Забрали коня, відкрили діагональ, загрожує ферзь же чотири мат. Тура же один, кінь еф п'ять, король же п'ять, ферзь аш п'ять. Ось так от виграв Морфі. Дуже швидко і гарно. Ну, також от білі грали не найкраще. От білих був зв'язаний слон, потрібно було розв'язуватись. Якнайшвидше розв'язатися. Тоді б в білих було б все нормально. От мали би білі зіграти аш три. Як на мене, це головний урок з цього відео. Є зв'язка, якнайшвидше розв'язуйтеся. Кому сподобалась партія Пола Морфі, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.